Ми боремося, ми страждаємо. Ми чіпляємося за наші повсякденні драми, ніби це єдина існуюча реальність. Подивись навколо. Подивись всередину себе. Кожна битва на твоїй роботі здається питанням життя і смерті. Кожен неоплачений рахунок відчувається як страшний суд. Кожна думка, яку хтось має про тебе, тисне, наче гранітна плита на твоїй спині. Ми живемо із серйозністю, яка нас розчавлює. Ми ходимо згорблені під тягарем важливості, яку самі ж і створили. Ми віримо, що цей шум, цей поспіх, цей біль – це все, що є. Але стародавні мудреці, ті, що медитували на вершинах туманних гір Китаю, крізь століття кидають нам питання. Питання, від якого холоне кров, здатне зупинити твоє серце і водночас звільнити твою душу. А чи впевнений ти, що не спиш саме зараз? У наступні хвилини ми не просто почуємо історію. Ми вирушимо в центр притчі про велике пробудження. Ти відкриєш для себе стародавню легенду, яка має силу розчинити твою тривогу і перетворити кошмар стресу на усвідомлену гру. Дихай. Пробудження починається зараз. Перш ніж перетнути поріг сну, я прошу тебе про маленький жест присутності. Якщо ти шукаєш спокою в цьому галасливому світі, якщо твоя душа прагне перепочинку, залиш просте «дякую» в коментарях або натисни вподобайку. Цей маленький рух твого пальця – сигнал алгоритму, який допоможе цьому посланню спокою дістатися до ще 10 душ, які, можливо, саме в цю мить відчувають, що тонуть у тривозі. Підпишись, щоб ми йшли цим шляхом разом. Дякую, що ти тут. Дуже давно, у період воюючих царств, жив чоловік на ім'я Лян. Лян не був звичайною людиною. У своїй реальності він був великим міністром царства Чжао. Людина незліченної влади, безмежного багатства і тривоги, що роз'їдала його кістки. Його життя було золотою кліткою із залізними ґратами. Уяви на мить його повсякденність. Лян прокидався щоранку ще до світанку, не від співу птахів, а від ваги тиску в грудях. Його палац був величезним, з колонами з нефриту та дахами із золотою черепицею, але для нього це було поле битви. Кожен слуга, що приносив йому чай, міг бути шпигуном ворожого царства. Кожен документ, який він підписував, міг стати його смертним вироком, якби настрій імператора змінився. Його статус висів на шовковій нитці, і він це знав. Лян жив у стані постійної готовності, його плечі були вічно напружені, підняті до вух у захисній позі. Його шлунок був вузлом змій. Якщо він втрачав золоту монету, йому здавалося, що Всесвіт тріщить по швах. Якщо хтось не робив йому належного поклону, його гнів вибухав, як вулкан.
Тому що його его, роздуте і крихке, не могло витримати найменшої тріщини. Для Ляна все було реальним. Біль був реальним. Страх втратити свою посаду був реальним. Заздрість суперників була твердою, як скеля. Він ставився до своєї ролі міністра зі смертельною серйозністю. Там не було місця для сміху, лише для стратегії та виживання. Одного вечора, виснажений після дипломатичного бенкету, де йому довелося посміхатися, прораховуючи зради, Лян поринув у глибокий і важкий сон, спричинений рисовим вином. І в цьому сні Ляну наснилося, що він інша людина. Уві сні Лян більше не був міністром. Він був простим дроворубом на ім'я Тао. Тао жив у солом'яній хатині на схилі гори, далеко від столиці, далеко від інтриг та отрути придворного життя. Уві сні Тао відчував холод ранкової роси на своїх босих ногах. Він відчував грубу вагу залізної сокири, а не нефритового скіпетра. Він відчував запах соснової смоли та вологої землі. Життя Тао було фізично важким. У нього боліли м'язи спини від перенесення колод. Іноді їжі бракувало, і йому доводилося вечеряти лише відваром із коріння. Проте уві сні Тао був вільним. Він не боявся бути отруєним. Його не хвилювало, що подумають інші, бо його судили лише білки та сойки. Якщо у нього рвалася сандалія, Тао сміявся і лагодив її лозою. Це не було державною трагедією, це була просто порвана сандалія. Уві сні Тао сів на вкритий мохом камінь, дивлячись на долину. Він відчув такий глибокий, такий неосяжний спокій, що йому захотілося плакати від радості. Йому не було чого захищати. Не було образу, який треба підтримувати. Він був ніким. І, будучи ніким, він був частиною всього. Але тоді, посеред цього мирного сновидіння, небо уві сні потемніло. У лісі з'явилися солдати. Це були солдати міністра Ляна. Вони прийшли збирати податки, спалити хатину, забрати Тао. Жах заполонив сон. Тао побіг. Він біг, відчуваючи, як гілки б'ють його по обличчю, серце ось-ось вистрибне з грудей. Солдати загнали його в кут біля прірви. Списи були націлені йому в горло. Страх був тваринним, абсолютним. Він мав померти. Біль від холодного металу, що торкався його шкіри, став кульмінацією кошмару. Тао закричав. Лян, міністр, різко прокинувся у своєму шовковому ліжку. Він був мокрий від холодного поту. Дихання було переривчастим. Він торкнувся шиї, шукаючи вістря списа. Там нічого не було, лише м'якість його пухової подушки. Він роззирнувся: нефритові колони, шовкові штори, охорона біля дверей.
«Ах», – зітхнув Лян. «Це був лише сон. Я міністр, я в безпеці, я багатий, я могутній». Хвиля полегшення прокотилася його тілом. Кошмар про переслідуваного селянина розвіявся. Він відчув вдячність за свою реальність. Але того ранку щось змінилося. Лян пішов до двору. Звичайні проблеми навалилися на нього. Генерал-бунтівник, втрачений урожай на півдні, чутки про його дружину. Зазвичай це викликало б у Ляна напад люті або паніки. Але поки він слухав крики своїх радників, образ гори зі сну повернувся до нього. Він згадав запах сосни. Він згадав відчуття списа на горлі. І він порівняв той жах із проблемою, що була перед ним. Раптом дивний, майже недоречний сміх зірвався з вуст міністра. Його радники завмерли. «Пане, ви добре почуваєтеся? Це серйозна криза». Лян встав, підійшов до вікна і подивився на горизонт. «Минулої ночі, – сказав Лян, – я був селянином, який боявся за своє життя. І я відчував це страждання так само реально, як зараз відчуваю холод цієї підлоги. Коли я прокинувся, я зрозумів, що селянина ніколи не існувало. Його біль, його страх, його бідність були димом». Лян повернувся до них з поглядом, який вони не змогли розгадати. Якщо селянин Тао був сном, яка в мене гарантія, що міністр Лян не ще один сон? Того вечора Лян зробив щось немислиме. Він покинув палац. Без охорони, без свого офіційного вбрання, він пішов до бамбукового гаю, де жив старий мудрець Чжуан-цзи, відомий своєю ексцентричною поведінкою та легким сміхом. Він знайшов Чжуан-цзи, який дрімав на пласкому камені, поклавши голову на власну руку замість подушки. Лян, звиклий до того, що йому прислуговують, нетерпляче кашлянув. Чжуан-цзи ліниво розплющив одне око. «Великий міністре», – сказав мудрець, не встаючи, – «ти пахнеш тривогою і дорогими пахощами. Чого ти хочеш?» Лян розповів йому про свій досвід. Він розповів про сон дроворуба, про жах від списа і полегшення після пробудження. Він розповів про свій екзистенційний сумнів. «Учителю, – сказав Лян, – я заплутався. Минулої ночі мені снилося, що я селянин. Тепер я знаю, що я міністр, але почуття було таким яскравим. Як я можу відрізнити реальність від ілюзії? Звідки мені знати, що прямо зараз я не сплю в тій хатині і не бачу сон про те, що я міністр, який розмовляє з тобою?» Чжуан-цзи підвівся, потягнувся, як кіт, і посміхнувся, показуючи, що в нього бракує зубів.
О, Лян, це питання дурнів і двері мудреців. Чжуан-цзи вказав на метелика, що пурхав біля польової квітки. Нещодавно, сказав мудрець, мені самому наснилося, що я метелик. Я літав туди-сюди, щасливий, роблячи те, що мені заманеться. Я нічого не знав про якогось Чжуан-цзи. Я знав лише нектар і вітер. Раптом я прокинувся. І ось він я, справжній і безперечний Чжуан-цзи. Мудрець пильно подивився на міністра. Але тепер я запитую себе, чи це я бачив сон, що я метелик? Чи я зараз метелик, якому сниться, що він чоловік на ім'я Чжуан-цзи? Лян насупився. Це гра слів, учителю. Мій біль реальний, моя відповідальність реальна. Якщо я втрачу посаду, я страждатиму. Це не сон. Чжуан-цзи розсміявся так голосно, що налякав птахів неподалік. Слухай уважно, міністре. У твоєму сні, коли солдати загнали тебе в кут, твій страх був реальним, чи не так? Ти плакав, твоє серце калатало, ти вірив, що це кінець. Якби хтось сказав тобі всередині сну: «Заспокойся, Тао, це лише ілюзія», ти б плюнув йому в обличчя. Всередині сну ми сприймаємо сон як абсолютну істину. Ми страждаємо через сон, ми вбиваємо через сон. А тепер, продовжив Чжуан-цзи, знизивши голос до змовницького шепоту, ти тут. Ти вважаєш, що ти прокинувся, тому що цей сон довший, послідовніший і детальніший, ніж той, що був учора ввечері. Ти називаєш це великим неспанням. Але я кажу тобі, лише прокинувшись, ми знаємо, що це був сон. І лише після великого пробудження ми дізнаємося, що все це – твоя посада, твої борги, твої вороги, твоє тіло – це великий сон. Лян відчув запаморочення, ніби земля зникла з-під ніг. А якщо це сон? – запитав він тремтячим голосом. Тоді ніщо не має значення. Мені дозволити собі померти, мені вбивати. Якщо ніщо не є реальним, який у цьому сенс? Чжуан-цзи легенько вдарив його по голові своїм паперовим віялом. Дурню! Не плутай сон із нічим. Сон існує, поки він сниться. Якщо я тебе вщипну, тобі боляче. Якщо ти не їси, ти помираєш. У сну є правила, але... І тут очі мудреця засяяли нескінченним світлом. Коли ти знаєш, що ти спиш, ти більше не боїшся монстра з кошмару. Коли ти знаєш, що це сон, ти можеш грати. Якщо ти знаєш, що ти сновидець, а не персонаж сну, ти можеш бути міністром без тривоги міністра. Ти можеш програти, не відчуваючи себе втраченим. Ти можеш виграти, не стаючи зарозумілим. Чжуан-цзи знову ліг на свій камінь.
Повертайся до свого палацу, Лян, продовжуй бути міністром. Але цього разу роби це як актор, який знає свою роль, а не як в'язень п'єси. Грай свою роль усім серцем, але ніколи не забувай, що в глибині душі ти – той простір, де відбувається сон. Лян спустився з гори. Він не відмовився від посади, він не пішов у печеру. Але хроніки кажуть, що з того дня великий міністр Лян правив із загадковою посмішкою. Коли його вороги плели змови, він діяв спокійно, без ненависті. Коли він втратив цілий статок через поганий урожай, він не впав у відчай, а просто перерозподілив ресурси. Люди казали, що він став невразливим. Вони не знали, що Лян просто прокинувся всередині сну. Ця історія не просто стародавня легенда. Це дзеркало твого життя тут і зараз. Сучасна психологія та нейронаука кажуть нам дещо захоплююче. Наше сприйняття реальності – це конструкція. Твій мозок приймає електричні сигнали та будує фільм, який ти називаєш «моє життя». Тебе напружує не сама подія, крик начальника, зламана машина, відмова в коханні. Тебе напружує те, що ти сприймаєш цей сон занадто серйозно. Ти віриш, що якщо провалиш цей проект, твоє існування розвалиться. Ти віриш, що якщо ця людина тебе не покохає, твоя цінність зникне. Ти віриш, що ти – персонаж міністр Лян, замкнений у клітці. Як застосувати мудрість Чжуан-цзи завтра, коли задзвонить будильник і нападе тривога? Я пропоную тобі практичний інструмент – перспектива свідомого сновидця. Коли ти відчуваєш, що проблема тебе переповнює, коли відчуваєш, що гнів або страх захоплюють тебе, зроби фізичну паузу. Зупинись, глибоко вдихни і постав собі це радикальне запитання. Якби це був сон, як би я діяв просто зараз? Подумай про це. Якби тобі снилося, що хтось тебе ображає, і ти знав би, що це сон, чи образився б ти? Ні. Ти б, напевно, подивився на персонажа сну з цікавістю або навіть зі співчуттям, або просто розсміявся б і пішов далі. Якби тобі снилося, що ти загубив гаманець, і ти знав би, що це сон, чи мучився б ти годинами? Ні. Ти б шукав творче рішення, знаючи, що твоє справжнє «я» – сновидець, що спить у ліжку у безпеці. Приймаючи перспективу сновидця, ти не стаєш безвідповідальним. Ти не припиняєш платити рахунки чи піклуватися про дітей. Навпаки, ти стаєш ефективнішим. Чому? Тому що страх паралізує. Надмірна серйозність блокує творчість. Коли ти граєш у те, що життя – це сон, ти звільняєшся від надмірного емоційного вантажу. Образа втрачає свою отруту. Вона стає просто шумом. Невдача стає цікавим поворотом сюжету, а не кінцем книги.
Ти стаєш легшим, гнучкішим, як вода. Уяви, що йдеш на співбесіду, думаючи, це лише цікава сцена у великому сні. Ти будеш більш розслабленим, більш справжнім, більш харизматичним. Уяви, що сперечаєшся з партнером, пам'ятаючи: ми обидва персонажі, що сняться одній свідомості. Потреба бути правим розчиняється і поступається місцем розумінню. Ця філософія не нігілізм. Це не означає казати «ніщо не має значення». Це означає казати «ніщо не є таким жахливо серйозним, як вважає моє его». Це перехід від режиму виживання до режиму гра. Велике пробудження, про яке говорять даоси, це не обов'язково смерть. Це смерть ідеї, що ти і є твої проблеми. Це пробудження до істини, що ти є свідомістю, яка спостерігає за проблемами. Ти – небо, а не хмари, що пропливають повз. Ти – сновидець, а не кошмар. Отже, мандрівнику, наступного разу, коли світ здаватиметься ворожим, холодним і серйозним місцем, наступного разу, коли ти відчуєш, що тягар міністра Ляна розчавлює тебе, ущипни свою душу цією істиною. Запам'ятай свою фінальну мантру. Грай свою роль у сні всім серцем, смійся, плач і будуй, але ніколи, ніколи не забувай, що ти той, хто снить. Усе це мине. Сон зміниться. Але ти сутність, яка спостерігає, вічний. Якщо ця історія сьогодні запалила маленький вогник у твоєму сні, якщо вона дала тобі інструмент, щоб іти легше, я запрошую тебе приєднатися до нас. Підпишись на канал «За межами Інь і Ян». Тут щотижня ми будемо прокидатися разом, історія за історією. Ти не сам у цьому сні. До нашої наступної зустрічі. Нехай твій сон буде усвідомленим, а твій спокій непорушним.